Миколаїв, четверте травня. Вітаю на каналі. Хто спостерігає, ставимо подобайку. Розповідаємо про те, як ми робимо. Ми нікого не вчимо, ми лише ділимося досвідом. Сьогодні буде досвід про те, як я нормую. Нормую плоди, можливо, покажу і абрикоси, там уже пронормували трохи. Нормовка, по-перше, за в чому вона, що вона з себе представляє, так сказати. В першу чергу, ось персик. В минулому році у нас дуже була складна ситуація з персиками. Ми думали, що ми їх повністю втратили, тому що неякісними препаратами обробили. Дуже було сильно вражено моніліозом. Ну, трошки ми його вичухали, але тепер він буде ще багато років. Якщо ви думаєте, що ви обробили і все у вас добре і вже немає. Персики у нас чисті, красиві, ніде немає ніяких хвороб, ні курчавості не видно, поки що не видно. Всі у нас чистенькі, красиві персики. Обробляли ми сігном, плюс ад'ювант два рази. Обробляли ми бордоською сумішю. Все це є на каналі. Заходьте, що десять разів повторяти. Все, про нормовку. Перший етап нормовки. В чому він сенс його? Ось, ми бачимо, хоч ми і обробляли, минулорічна гілка вражена, дуже вражена. Вона була, а зараз на неї виступили всі хвороби. Що ми робимо? В першу чергу ми такі гілки зрізаємо. Ось, ми бачимо, вона аж донизу вражена, знизу там є пагін. Ми її вирізаємо повністю. Вирізали, ось, поживе. Тут вона дуже вражена. Ми лишили ось пагін є. Він виросте як замість того. І так само шукаємо, вирізаємо, не жалкуємо. Ось гілочка теж має враження. Бачимо враження. Тут вже пошкоджена кора, як ви не лікуйте. Ну, я не б'юсь на те, щоб сильно лікувати. Теж зрізаємо її до того місця, де вже немає пошкодження. Все. Чистий зріз. Зараз замажемо садовим варом, але, але, як я казав, зараз все добре заживає. В таку погоду, особливо влітку, якщо зламалась десь гілка, навіть її я не обрізав, оскільки помічав, не обрізав нічого, не замазував, і вона прекрасно заживляє. Все, перший етап. А то довго розповідати. Вирізаємо хворі гілки, ви зрозуміли.
Коли вирізали всі хворі гілки, ми бачимо зараз ось такі вже плоди персика мають розмір як ліщина. І зараз дуже зручно видно воно, сама деревина, як вона вже вибирає, яку вона буде, який плід вона буде гнати, так сказати, а який вона лишає по розмірам. Тож зриваємо, обриваємо, які маленькі. Які маленькі, які ось тут десь зажаті, піджаті, вони коли будуть рости, вони будуть заважати. І де сильно густо. І які мають малий розмір. Якщо маєте ось таку довгу гілку і на кінці в неї плоди, просто пропустили при обрізці. Ось ця гілка в нас щось повністю. Просто беремо ось так наполовину. Ось пагін росте. І ми прямо під цей пагін обрізаємо. Тут якби були плоди, вона провисла, вона б зламалася. А так вона потовщиться, бо ми її так обрізали. І ось так само лишаємо там декілька плодів і зрізаємо. І так само робимо з цією гілкою. Ось так ми повкорочували гілки. Тепер вони не прогнуться під вагою плодів. І буде все добре. Маємо надію. Вирізаємо також ось якісь підсохші, сухі, це минулорічні враження. Все це вирізається. Зараз проводимо теж зелену нормовку. Ось, наприклад, у нас росте три пагона заміщення. Нам три пагона не потрібно. Ми видаляємо. Ну, зараз вже і запізно видаляти ось так зломуванням. Тож приходиться секатором вирізати. Вирізаємо, залишаємо одну гілочку заміщення. Так воно набагато краще заживає, приживається і та гілочка росте. До речі, ось бачите, наша окуліровка. Щось ми сюди окулірували і воно як гарно вже пішло. Ще одна наша окуліровочка, вона зелена, але вона щось не пішла рости. Ось іще один яскравий приклад враження гілки. Вроді здорова гілка, ніяких немає признаків на хвороби, але в основі гілки ось виділилася камідь. І ми ось так зрізаємо. Зрізаємо і все. І не жалкуємо. Зрізаємо якомога більше, навіть ось де загущена гілка, бачите, тут вона, я рахую, це загущена. Ми беремо, прямо видаляємо плоди разом із гілкою. І все. Ось так. І ось вона у нас має такий вигляд проріджений. Так що, бо якщо ви думаєте, що у вас виростуть плоди, ви не будете нічого коло деревини робити, вони виростуть. Так, вони виростуть. Але вони будуть несмачні, мілкі.
І ви будете думати, що вас надурили із сортом персика, чи абрикоси, чи яблунь, чи будь-що. Все. Вирощуйте врожай. До речі, хочу показати також ось молоді персики, яким пішов третій рік. Ми теж виломуємо всі. Це вже, бачите, обломане, вон тільки місця посилали. Все, що йде всередину, теж нормуємо, лишаємо те, що нам потрібно, гілки заміщення, які будуть нам на слідуючий рік плодоносити. Ось такі у нас вже кількість плодів ми поки лишили по п'ять-шість плодів, а потім побачимо, як воно буде рости. Ось, наприклад, іде розгалуження. Три гілочки, вони нам не потрібні. Ми лишаємо тільки дві. Це все потрібно робити зараз, зелені операції, для того, щоб краще заживали пошкодження і деревина вже росла сформована. Тому що потім зрізи, чомусь я помітив, що ось зрізи, які робилися навесні або взимку рано до вегетації, вони роблять ось такі рани, і потім деревина дуже пошкоджується. Все. Тепер уже дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!